Двірничка Зоя Борисівна згадує: зранку, як завжди, прибрала автостоянку до приїзду селищного голови. Постріли почула, коли була за рогом адмінбудівлі, нарахувала вісім. Жінка зізнається, вийти побоялася і лише почувши гуркіт мотору, кинулася до джипа Кирила Костенка. Побачила, як від'їздить автівка, що з'явилася на стоянці за кілька хвилин до того. І стояла машина з тонірованими окнами. Тишина. як тільки ми ушлі. Йшли... Дворники це все моментально швидко. В течение это произошло. вже ми побежали, левая дверца машини відкрита. Здесь вот дырки на лобовому, і на правом, на дверце дверці теж дві лежить заварений. тільки руку відео 40-річного Кирила Костенка розстріляли з автоматичної зброї. Невідомі близько 9-ї ранку. На місце події одразу виїхали бригади слідчих та керівництво міліції Криму. А вже за дві години з'явилася інформація, що автівку зловмисників зі зброєю всередині знайшли спаленою неподалік місця злочину. Вскорі в районі гори кошка був найден автомобіль Ваз 2101 Автомобіль горів. в ході осмотра було знайдено автоматичне зброя, яке предварительно, предположительно зараз може являтися орудієм совершення преступлення. Прокурор автономії та голова МВС Криму кажуть розробляють декілька версій убивства. Однією з них називають професійну діяльність загиблого. В тому числі професіональна діяльність. Остальні версії ми сядемо, проаналізуємо те, що сьогодні у нас є. Це одна з версій, ми обов'язково будемо відрабатувати ту цю версію, тому що людина по роду своєї роботи розуміє, що могли бути і якісь професіональні конфлікти на почві рішення, які приймалися, якісь жалоби. Правоохоронці Криму порушили кримінальне провадження за статтею Умисне вбивство. Слідство триває. Олена Степаненко, Юлія Крючкова, Назар Кіндрачук, Крим, П'ятий канал.